О, ви тут? А я якраз залип у проектор на своєму новому смартфоні Unihertz Tank чотири. Ну, якщо ми всі тут з вами зібрались, то чому б мені не розповісти вам про нього більш детально? Знаю, що багато хто чекав цей огляд, писали, запитували про смартфон з проектором, тому вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть у розвитку мого контенту. По традиції розпочинаємо з розпаковки, а розпаковувати тут, повірте мені, є що. У великій презентабельній коробці знаходиться в першу чергу сам смартфон Unihertz Tank чотири, є навіть силіконовий чохол, захисна плівка, інструкції, голка для сім-карт, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення на шістдесят шість ват. Тому комплектація тут, можна сказати, прямо царська. Дизайн у всіх смартфонів Unihertz, мені здається, впізнаваний, тому що хто хоч раз бачив ці смартфони, неважливо якої версії, той одразу вгадає, де саме ця фірма. Три основних матеріали присутні у збірці – це метал, гума і пластик. У смартфона, як на мене, суворі форми, серйозний вигляд. Тут просто все кричить, що це телефон для чоловіків. І видно одразу, що телефон міцний. Ступень захисту тут найвищий ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка. Звісно ж, є військовий стандарт захисту. Телефон можна занурювати під воду, з ним можна плавати, пірнати. Температуру він витримує від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм. У четвертого танка є окремий режим зйомки під водою. В руці, до речі, навіть у такій невеликій, як у мене, телефон лежить впевнено. Хоча він досить і нелегкий, п'ятсот тридцять вісім грамів, ви уявіть собі, навіть більше, ніж пів кіло. Ну і товщина тут, як ви бачите, не маленька, два і чотири сантиметри. На верхній грані розташована головна родзинка цього апарату – це проектор. Поруч є лазерні сенсори для цього проектора, також тут є інфрачервоний порт і решітка для кулера. Зліва ще одна решітка для тепловідведення і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. З іншого боку іще набір кнопок. По-перше, це кнопки гучності, вони тут розташовані зверху. Далі слот під сім-карти, він тут повноцінний, одразу можна і дві сім-карти поставити, і флешку, ну просто все чудово. Ну і останніми у нас ідуть дві кнопки, які можна програмувати. Програмувати ці кнопки можна на різні дії у налаштуваннях самого смартфону. Знизу під гумовою заглушкою розташований Type-C роз'єм для зарядки і роз'єм для навушників три з половиною міліметри. На задній частині розташований блок з камерами, спалахом, інфрачервоний сенсор для нічної зйомки і велетенський кемпінговий ліхтарик. Ліхтарик тут, до речі, яскравістю тисяча двісті люменів, він може освітити, мені здається, весь ліс. І ще одна прикольна фішка – поліцейський стробоскоп. Екран у четвертого танка несподівано AMOLED офігенної якості Full ейч ді плюс, сто двадцять герц частота оновлення, діагональ шість і сімдесят вісім дюймів.
Яскравість цього екрану, до речі, також висока, тисяча сто ніт. Чому я сказав несподівано AMOLED? Та тому що зазвичай у захищених смартфонах, навіть у дорогих захищених смартфонах, я звик бачити ай пі ес. Частоту оновлення можна змінювати у налаштуваннях. Екран виглядає, звісно ж, під різними кутами просто майже ідеально. Звісно, AMOLED не всім підходить, але особисто я його люблю. Відгук сенсора шикарний, все чудово і найголовніше, ви просто погляньте на ці рамки навколо екрана. І, чесно кажучи, я вперше бачу такі маленькі рамки у захищених телефонах. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою є розмовний динамік, біля динаміка датчики і сенсори. В цілому мені екран просто неймовірно сподобався, він класний, яскравий. Ну і звісно ж, найголовніша фішка – це проектор прямо у смартфоні. Можна де завгодно дивитись відео, включити YouTube і буквально на собі включати кіно. Одразу хочу попередити, що будь-який проектор у смартфоні, та й не тільки у смартфоні, буде видавати шум. І саме для цього на корпусі є оті отвори, які я показував на початку, бо при роботі проектору вмикається кулер. Роздільна здатність картинки тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. І для кишенькового проектора у смартфоні це просто офігенний результат. Яскравість картинки тут сто люменів. І найголовніше, тут є лазерний автофокус. Тобто вручну нічого налаштовувати не потрібно. На будь-якій відстані направили на стіну або на стелю, або ще кудись, і телефон сам визначив відстань і сам визначив фокус. Це мій перший проектор у смартфоні і, чесно кажучи, я просто в захваті. Вечорами подивитися якийсь фільм або ютубчик на стелі або на стіні – це просто прикольно і незвично. Декілька разів я навіть з собою брав смартфон на прогулянку, і увечері на дворі на цегляній стіні я просто вмикав цей проектор і дивував друзів. Звісно ж, така вага і така товщина у смартфона не просто так, все тому, що тут в першу чергу батарейка одинадцять тисяч шістсот міліампер годин. До речі, у попередніх версіях була батарейка майже в два рази більша і, мабуть, в цій версії вирішили зробити таку собі альтернативу. З однієї сторони, це добре, що зменшили вагу, ну а з іншого боку, час роботи від одного акумулятора, особливо при перегляді проектора, буде менший, бо справжній проектор реально дуже сильно тягне батарею. І коли я кажу дуже сильно, то це реально дуже сильно. При перегляді відео на проекторі з YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину телефон втрачає двадцять п'ять відсотків заряду. Tank чотири має швидкісну зарядку шістдесят шість ват. І при перегляді проектору, якщо є така можливість, то, звісно, краще одразу телефон підключити в розетку. Також тут є можливість заряджати інші пристрої від цього смартфону на швидкості двадцять п'ять ват. Якщо не користуватись проектором, то одного заряду вам вистачить на три-чотири дні в середньому. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон Unihertz Tank чотири втрачає в середньому за одну годину чотири відсотки свого заряду. Серцем четвертого танку являється восьмиядерний процесор Dimensity сім тисяч триста від компанії MediaTek, який підтримує п'ять джі мережі. В AnTuTu Benchmark смартфон Unihertz Tank чотири набирає дев'ятсот дев'ять тисяч триста вісімнадцять балів. Не можна телефон назвати ігровим, але в принципі в деякі популярні ігри тут можна зіграти. Наприклад, пі ю бі джі Mobile, Asphalt або Світ танків тут підуть на високих налаштуваннях графіки. Також існує гра Tank Company, яка тут йде на середніх налаштуваннях. Ну і Genshin Impact тут запускається тільки на низьких налаштуваннях. Тому в цілому на смартфоні пограти в ігри при бажанні можна. Основної пам'яті тут дуже багато – п'ятсот дванадцять гігабайт. Оперативки тут дванадцять гігабайт, яку віртуально можна розширити іще на дванадцять. Також великим плюсом являється ен еф сі-чіп, він тут є, телефон сертифіковано в Google, тому до телефону можна підв'язати будь-яку карту у Google Pay і розплачуватись смартфоном на терміналі. Динамік тут не стерео, він один, але він подвійний, він досить гучний. Звісно, про якість тут говорити немає чого, але по гучності він прямо розриває. Ну, по-перше, це захищений телефон, вони завжди гучні. По-друге, для проектору це також класна тема, якщо ви з друзями десь в компанії дивитесь якийсь фільм на стіні. Сканер відбитків пальців вмонтований у кнопку живлення. І працює він, до речі, швидко, дуже стабільно і майже ніколи не помиляється. А інфрачервоний порт тут також не просто так. У телефоні є додаток пульта, за допомогою якого можна керувати різною технікою, яка це допускає. За роботу софту на Tank чотири відповідає чотирнадцятий Android. Не можу сказати, що прямо свіжий, але може на те були причини. Можливо, це пов'язано з коректною роботою проектору, а можливо і ні. Хто в курсі, напишіть у коментарях. Android тут практично голий, без різних прикрас, і це великий плюс особисто для мене. Оптимізація системи мені сподобалась, все літає, нічого не хромає, нічого не глючить, не підвисає. Телефон, звісно ж, підтримує всіх операторів в нашій країні. Це міжнародна офіційна версія, яка підтримує всі мови з коробки, включаючи українську і англійську. Всі Google застосунки тут також є з коробки, включаючи Play Market. І, можливо, комусь буде цікавим той факт, що на телефоні є можливість запису дзвінків. Також на телефоні є еф ем радіо, але воно працює тільки з навушниками. Ну і, звісно ж, Toolbox. Куди ж без нього у захищеному смартфоні? Мені здається, не існує просто захищених смартфонів без оцієї програмки Toolbox, в якій заховані всі і потрібні, і непотрібні якісь фішки. джі пі ес на телефоні працює просто шикардосно, все класно, все швидко під'єднується до супутників, впевнено тримає зв'язок, не відвалюється. Тому, беручи з собою цей телефон кудись на природу, в ліс, ви точно не загубитесь. Ну а зараз ви бачите на екрані, як працюють різні сенсори і датчики на цьому смартфоні Unihertz Tank чотири. Далі поговоримо про камери смартфона. Основна камера тут на п'ятдесят мегапікселів. По якості такий собі впевнений середнячок. Фронталка на тридцять два мегапікселі і камера нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселі, яка здатна знімати і фотографувати у повній темряві взагалі без світла.
Звісно, не можна назвати цей телефон камерафоном, та він, я гадаю, на це і не претендує. При денному освітленні чудово фотографує. Головне, що фотографії виходять яскравими, чіткими. Не знайшов, до речі, я тут портретного режиму, не знаю, можливо, тут взагалі немає. Я маю на увазі режим з розмиттям заднього фону. Але що на основну камеру, що на фронтальну камеру людей добре фотографує. В цілому мені камера сподобалась, головне не забувати, що це реально не камерафон і такі телефони ну не використовують для того, щоб знімати. Це вже більше йде як другорядна функція у подібних телефонах. Ну, особисто мені так здається. Відео основна камера вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес. Стабу під час запису відео я, чесно кажучи, не помітив. Хотілося б, щоб він тут був, особливо за таку суму, але походу з цим щось не зрослося. Хоча, з іншого боку, я не думаю, що власники таких смартфонів будуть перейматися прямо за якість стабу, за якість камери і так далі. Звісно, хочеться, щоб за такі гроші була класна якість, але, як то кажуть, і китайцям хочеться заробити. До речі, власники подібних захищених смартфонів, напишіть у коментарях, чи важлива для вас якість фоток. Смартфон Unihertz Tank чотири – це був мій перший у житті смартфон з реальним проектором. І, можливо, через це я був трохи зачарований апаратом. Такий телефон точно не для всіх, навіть не для всіх чоловіків він підійде. Проектор хоч і прикольна і крута фішка у телефоні, але ж все одно довго його не подивишся, якщо у вас немає доступу до зарядки. Але на вечір подивитись пару фільмів, декілька серій якогось серіалу просто офігенна штука, мені так здається. Також я чув, що військові інколи беруть такі телефони, щоб вечорами на відпочинку із побратимами влаштовувати кінотеатр. І я гадаю, що в наших реаліях це найкращий варіант використання. Хоча я гадаю, що таких варіантів буде безліч. Напишіть, до речі, для чого можна ще використовувати проектор на телефоні. Перше, що мені ще спадає на думку, це, можливо, включити на стелю якісь мультики дитині, щоб вона лежала і засинала потихеньку. Пишіть ваші варіанти, пишіть ваші враження від цього смартфону. Ну а це був смартфон Unihertz Tank чотири. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.